Шукаємо логіста з досвідом до себе в команду. В зв'язку з відкриттям нових напрямків та збільшеннями об'ємів ми шукаємо до себе в команду логіста з досвідом, який спеціалізується на перевезеннях або зерновозами, або тентами. Також, якщо у вас є досвід в бочках або Ж Д, супер. Акцент робимо на зерновози та тенти. Е, Знаходимось ми в місті Вінниця, шістсот річчя один. Наша компанія називається Матіос Логістик. У нас є група компаній, ми займаємося експортом, виробництвом соняшникової олії і перевезеннями. Я думаю, всі, хто дивиться TikTok, розуміють. Е, Нам потрібен е, не просто логіст, а логіст, який, якого ми візьмемо до себе в сім'ю. Е, Ми обіцяємо адекватну, розумну команду. Ми гарантуємо гідну заробітну плату, не тільки ставку, а ще й бонус, прозорий бонус з кожної автівки, наданої вами перевезень. Е, Тому, якщо вам цікаво, е, пишіть мені в особисті, з задоволенням з вами попрацюємо. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє. А там вже не ЗЕРНОЗБУД. ЗЕРНОЗБУД – це експорт. Це Матіос Логістик з турботою про майбутнє.